Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть усі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир.
Мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочу, щоб сміялись дзвінко діти на нашій славній Україні.
Хай буде, хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки.
Ми хочемо миру! Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.